Ближче до обіду на центральній вулиці Шевченка села Голоби рух заблоковано. Замість автівок – живий ланцюг зі школярів і дорослих. Майже п'ять сотень волинян зібралися разом на акцію «Рушник єднання».
Об'єднання всіх рушник єднає від першого. Ми тут вийшли перші одинадцяті класи всі. Кожен несе свій власний рушничок. Ну, звичайно, це виховує колективізм, дружбу і, звичайно, повагу одне до одного.
До акції долучилися не лише школярі та жінки.
Рушники в нас є, я відпрацював на роботі, приїхав, забрав дитину, бо жінка на роботі. Та й отак, і прийшли на свято. Так кожен рік, як святкуємо, так ходимо постійно.
Кажуть, що сьогодні рекорд буде побитий.
Ну, в тому році, я в тому році, я не пам'ятаю, десь вісімсот з лишнім метрів було рушника. Може, в цьому році буде більше.
Година очікування і ось результат. Комісія у складі районних і сільських чиновників рахує протяжність вишиваного оберегу.
На сьогоднішньому святі наш рушник єдності та миру досяг позначки вісімсот шістдесят метрів. Минулий рік було вісімсот двадцять.
Ініціатор свята, яке проходить у селі вже втретє, настоятель Георгіївського храму з чвертьстолітньою історією.
Радою для голубчан, а о третій годині вже сам святковий концерт.
Ієромонах Ніфонт каже, якби вишитий рушник над іконою мала кожна родина, то до кровопролиття на сході не дійшло б. Тож, аби на Донбасі швидше запанував мир, тримати оберіг звелів і колишнім солдатам.
Цьогоріч до цього рушника єдності були залучені хлопці-учасники АТО, які минулий рік, власне, були на Сході, тому що ми їх вшановуємо, ми їх любимо, ми їм допомагаємо. Це певний такий екзамен, який проводить сама голобська спільнота. Тому що прихід людей в такій кількості, він в першу чергу стверджує, що ті цінності, які є у селищі, ті теми, які розвиваються, вони є актуальними, вони є цікавими.
Уже наступного року, обіцяє пан отець, довжина домотканого полотна обов'язково сягне кілометра.
Минулого року, наскільки я пам'ятаю, було вісімсот двадцять. Тобто,
Місцеві ткалі візьмуться за роботу уже за кілька днів. Та перед тим, як і годиться, молитва і спів національного гімну на удачу.